У нас у студії сотник Майдану Володимир Парасюк. Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Кажуть, ви змінили історію. Розкажіть, як це було для тих, хто не знає, про те, який ви заклик принесли людям у прямий ефір, так, зі сцени Майдану.
В першу чергу хочу завжди всім сказати, що змінили всі разом. Те, що я опинився на сцені і, як кажуть, оприлюднив волю українського народу, це, ну, так мало бути, значить, це так Бог дав. От, а стосовно того, що відбувалося на Майдані, всі ми боролися, всі ми перемагали, всі рівно приложились до тої перемоги. І я впевнений, що зараз у нас є герої Майдану, яких ми поважаємо. Це дійсно люди, яких треба завжди в серці носити, пам'ятати, ніколи не забувати, допомагати їхнім сім'ям, дітям, бо це дійсно сильні, могутні люди. А як ми зробили? Просто почули, що перевибори будуть в грудні, по-моєму, і вирішили вже й негайно йти на сцену. Чесно кажучи, йшли між людей і недавно побачив відео в інтернеті, як ми перебиралися через той паркан, бо я вже навіть призабув, як то було. Я знаю точно, що нам охоронець сцени допоміг перескочити на ту сторону, а далі вже нас ніхто і не чіпав, бо там такі настрої були, що нас <laughs> ліпше не треба було чіпати.
Ви ризикували і своїм життям, і взагалі життям людей. От що було такою рушійною силою, що сприяла ось цій позиції?
А виступу на сцені, так?
Так. Ось цьому заклику це досить рішуче.
Ну, в першу чергу, мені вже на той момент не було що втрачати, бо тому що я особисто для мене, там я вже був всюди в міліції, де тільки міг, вже там були справи на мене заведені, вже СБУ займалося, тобто дуже багато речей було. Ну, так як розказували. Тобто я знав точно, якщо нас всіх не пересадять, то точно всіх переб'ють до грудня. І не тільки мене, а всіх інших активних людей. Тобто, а наші політики, це ж, ну, вони не думають про народ, вони тільки аби домовитися. Ну, це вони домовилися, про нас не подумали. Тому народ сам про себе подумав.
А ви не боялися про наслідки, які могли б бути у разі поразки? Наприклад, якщо б ваш ультиматум не прийняли до уваги,
А ми би пішли на штурм. Можу вас сказати, на вашому телеканалі перший скажу, що ми вночі вже були готові йти, просто вночі передзвонили і сказали, що Януковича в Межигір'ї вже немає, що він втік цієї ночі. Тобто це би, повірте, якщо б Януковича не було штурмувати, пішли би штурмувати Верховну Раду. Будь-що.
як би тоді розгорталися події?
Ну, я не можу сказати чесно, бо я не знаю, як би воно відбувалося, бо якби розгортали.
І не хочеться взагалі так думати про погане.
Та таке просто, воно тоді було всім важко, тяжко і десь вірилось в те, що Ну, от просто люди, я вам кажу, Янукович втік тільки через те, що він знав, що на Майдані люди почали використовувати зброю. Політики теж забоялися йти проти волі українського народу, бо знали, що на Майдані зброя. Тобто, тобі ж вони відчули силу. Тобто вони відчули, бо вони сили, вони знають, той, хто сильний, того бояться, поважають, рахуються. От і з нами в той момент. Шкода, що зараз це не роблять. Ну, але я думаю, що
Так, взагалі люди Майдану змінили історію. І
весь український народ змінився, зсередини змінилися по всій Україні, в Дніпропетровську, у Львові, в Чернівцях, в Тернополі, ну по всіх в Україні. Тобто свідомість змінилась. Люди перестали, ну, відчуття України всіх змінилось по-інакшому. Може в когось більше, може в когось менше, але коли людина розмовляє про Україну, це вже інше відношення до тієї держави, в якій ти живеш. Це не є ресурс, який ти використовуєш, це не просто земля, по якій ти ходиш, це є більше щось трохи.
щодо Майдану, як ви вперше туди потрапили?
Я потрапив туди на третій день, коли Мустафа Наєм в себе на Твіттері написав, що він буде там на Майдані протестувати. І ми приїхали з друзями на власному автомобілі, і вже від того часу я там декілька разів їздив додому суто за грошима і за одягом. От, і все.
Які там були настрої у людей? Чи був страх? Бо
Страху, чесно кажучи, десь було трохи там, але вже після Грушевського, коли почалося там от барикади зводити на Грушевського, то вже там страху не було.
ви були там на Грушевського, так?
Та я був, ну, ми з батьком були в всіх гарячих подіях на Майдані. Тобто воно якось так виходило. Ми на Грушевського, до речі, там був Віче, там знов Тягнибок, всі політики, там Яценюк, знов почали всіх там обманювати, обріхувати, заводити щось в якісь темні тунелі, щось вигадувати. І ми просто, чесно кажучи, не дослухавши Віче, ну ми та їдемо додому. Нас просто-напросто використовують. І ми від'їхали десь кілометрів 80 від Києва. І я просто зайшов в телефон почитати новини в соціальних мережах. І тут я дивлюсь на Грушевського таке. Ми реально вернулись дуже швидко назад. Все, і знову лишились.
Майдан отримав таку собі перемогу. Чи можна так сказати?
Я кажу, Майдан це є, ну, взагалі, оті події, які відбуваються в Україні, не тільки Майдан, і от зараз, що відбувається з Росією.
Народ України, так, отримав перемогу.
Та, він не отримав урок, в нього прокинулася свідомість.
Чи можна так сказати?
В нього просто все всередині помінялось, і люди перестали вірити дурним обіцянкам, політикам, папірчикам, завченим фразам, театральним дійствам на сценах. Тобто люди стали такі сильніші і впевненіші в собі. Зараз велика проблема. Реально проблема, тому що ми стикнулися в державі Ну, чесно, я аналізував цю, ну, ситуацію, яка в країні, там просто жах. У нас реально немає кого. Нас всіх, якщо виженеш, то не буде навіть кого поставити на це місце. Тобто система прогнивша, всі корупціонери, всі, повністю всі, кого, ну, є одиниці. Якщо взяти там співвідношення, то 1% чесних, 99% нечесних. Тобто всі хтось десь переступив закон там, на благо собі. І так само це стосується депутатів, це стосується прокурорів, міліція це взагалі. Ну, у нас в державі таке відчуття, що у нас міліції нема, чесно. Це не орган, який нас захищає, це орган, який з нас збирає гроші. Тобто місцеву міліцію кришує районна міліція, районну міліцію кришує обласна міліція, обласну міліцію кришує міністерство. І ото все, і весь клан кришує всю бандитизм в країні. Тобто там, де вигідно, вони це роблять. Але ми з тим боремося. Тобто є позитивні от вже такі моменти, що і у Львові змінили начальника міліції, і в Дніпропетровську тут активісти, я знаю, вимагали звільнення, його, він же написав нам заяву.
Ну, будемо сподіватися, що це зміниться.
От. І по всій Україні. Тобто люди хочуть жити нормально, вони кажуть, ми собі самі виберемо, хто нас буде захищати, не треба нам.
До речі, про Дніпропетровськ, так ви сказали, ви до нас приїхали у справах, у гості.
Я був взагалі-то, там відбувалися ті жахливі події в Одесі, і ми просто поїхали в Одесу, бо ну, там хлопці попросили про допомогу, трохи їм там реманенту завезли, якихось там речей для захисту. Тобто я почитав, що у вас відбувається марш вишиванок. Я з Одеси приїхав, ну, в Дніпропетровськ. І вечором я мав вертатися вже назад в Одесу, ну, зразу після футбольного матчу. До речі, на ньому побував. Ваші фанати просто реально молодці, тому що зробили таку корисну справу, що таке національне піднімають на футбольних матчах. От, я вечором мав вертатися назад, і ми були такі замучені, чесно кажучи, що ми переночували в Дніпропетровську. І мені подзвонили, кажуть, зайди в штаб. Я навіть не знав, що штаб знаходиться в адміністрації. Я зайшов туди і там вже зустрів людей, вони мене впізнали, і подивився, вони мені розказали, як працюють, що працюють. І кажуть, приїжджай до нас, будемо разом. Ну, я так якби обов'язок чоловічий – це захищати державу. І, тобто, є можливість там йти в армію, є можливість йти там в Нацгвардію чи ще в якийсь інший підрозділ. Тобто тут є геніальний командир батальйону і полку Береза Юрій, якого поважає наш командир. І от думаю, тобто до своїх піду. І от зараз несемо службу тут, в батальйоні.
Тобто ви ж людина не воєнна, так? Освіта у вас не воєнна, це покликання вашої душі.
Ну, я військово зобов'язана людина, і, тобто, Я не є комісованим, я є, якщо брати так, то маю нести службу в армії, тобто, і тут не суть, чи ти зобов'язаний, чи ти маєш квиток, чи не маєш, це є в кожному всередині в душі. Тобто, треба. Тобто, не там кажуть, от там в центрі України чи десь на Заході кажуть, от за кого там вони не хочуть України, за кого там їхати вмирати. Є за кого. Навіть якщо за одну людину, треба все одно. Ніхто ніколи в житті не може одного кинути на призволяще. Треба бути цілим, єдиним і за своїх людей завжди боротися до кінця. І не забувати, що це наша земля. Ну, я хочу нагадати Росії, якщо вона забуває про етнічні території українського народу, ну, то ми можемо нагадати, що в гімні співається, від Сяну до Дону, розумієте.
Головна командний дух.
То Україна була більша, нас зараз хочуть, от Крим забрали. Правда, ненадовго, думаю. Зараз йдеться мова про те, що от зараз, можливо, новий президент зробить все для того, щоб повернути Україні Крим.
До речі, ваше ставлення. От вибори пройшли і вже майже оголосили остаточні результати. Як ви гадаєте, чи зміниться на краще щось?
Я не можу нічого взагалі казати, бо, чесно кажучи, ну, в першу чергу переможців не судять.
Ваша особиста просто думка.
Тобто, якщо український народ вибрав, не можна кричати, ай, ви неправильно зробили. Значить, це всі так вирішили, більша половина, ще й в першому турі. Значить, люди десь довіряють, і я знаю точно, що люди так зробили, що в першому турі, щоб просто от не було більше жертв на Сході, щоб новий президент почав поскорити. Чи він зробить так? Чесно, я не знаю. Те, що Петро Порошенко, до нього дуже багато є питань, реально питань. Можливо, це його кар'єра була, можливо, це його ріст був, може, це був план до президентства такий, щоб піти по таких кроках. Можливо, він зараз стане сильним лідером і дійсно, який потягне націю і не одну каденцію буде президентом, і всі ми будемо йому дуже дякувати. А можливо, він просто спортиться і стане простим кришувальником олігархів і свого власного бізнесу, розумієте? Тобто і піде по кар'єрному росту Януковича, <laughs> розумієте, так, щоб його потім український народ не виганяв. Тобто ми мусимо це побачити. Зараз він не має ще ніяких сил, щоб там приймати якісь закони, давати якісь укази і тим більше командувати військом. Вже буде інавгурація, після того подивимося з перших днів, які він зробить заяви. Ну і тоді ми всі зрозуміємо.
Тоді буде видно, так? Лише час може показати.
Так.
Щодо ситуації на Сходу. О, вибачте, у нас є телефонний дзвінок. Так, добрий день, ми вас слухаємо. Алло, добрий день, говоріть.
Алло, добрый день.
Алло, добрий день.
У мене такий вопрос. А не буде із новим президентом, із Порошенком, як із Горбачовим, розвалив Совєтський Союз, а цей не розвалить Україну на несколько частей?
Дякую вам за запитання, <laughs> таке складне.
Ясно, ну я кажу, що тут питання дуже глибокого аналізу, і можна про нього дискутувати цілий день, і аналізувати наших політиків, і поведінку певних політиків. Тобто це все дуже зв'язано між собою, і треба реально акуратно між тим всім говорити. Чи він буде другим Горбачовим? Ну, я можу що сказати, я не знаю відповідно. Подивимося. Подивимося, тут не можна зараз нічого говорити. Тобто, якщо, я ще раз кажу, якщо би не було тут більше 50% підтримки населення, можна би було щось спекулювати, на чому крутити, вертіти, аналізувати. Це реально вибір людей. Тобто, сподіватись, тільки сподіватись і контролювати.
Залишається лише сподіватися.
Контролювати. Тобто, для політика з незалежності України ми зробили дуже широкі коридори. От як ваша студія. Йому треба зробити рівно такий, в який він би міг поміститись. Тобто, щоб він не мав ні вправо, ні вліво. Є вертикаль української державності і служіння українському народу. Тобто, щоб ми поміняли формат, що не політикам ми служимо, а політики нам служать. Тобто, от, і зробити це їм дуже вузький коридор, настільки вузький, що вони тільки йшли по ньому і навіть не могли хитатися в ньому. Бо зараз вони мають дуже великі повноваження. Їм ці всі повноваження треба стискати, стискати. І оце стиснення – це є контроль влади. Тобто, якщо бачить хтось свавілля чиновника, це треба повідомляти. Можливо, воно буде недієве, але його потрібно повідомляти завжди. Надавати розголосу. Зараз соціальні мережі є і максимально всюди. Оце є контроль влади. Коли людина втручається в державотворчі процеси, ну, самої країни, в якій вона живе.
І найголовніше, щоб політичні діячі прислухалися до простого народу.
Я ще раз кажу, коли буде реальний тиск народу на людей, тобто це має стати нашим повсякденним життям. Ми маємо їздити відпочивати, ми маємо ходити на роботу, ми маємо, не знаю, дітей народжувати, ми маємо їх виховувати. Але ми маємо дописати зараз ще один собі обов'язок – це догляд за нашою державою. Тобто не що мені держава дала, ну давайте, а що ми їй дали? Ми навіть не можемо доглянути за нею. Тобто хтось на вибори не йде, ну це взагалі труси люди. І я розумію, в когось можливості немає, хтось служить, хтось там далеко, хтось старенький. Ну але якщо людина в силі, в здоров'ї, вона не йде на вибори, ну це, знаєте, це навіть не питання держави, це питання стаї. Тобто людина не розуміє, що, де вона знаходиться, в якому пространстві. От і все.
Зараз ситуація на сході нашої країни, на жаль, дуже напружена. В нашому регіоні, у Дніпропетровському, все спокійно. От як ви гадаєте, ви людина, яка приїхала до нас з Києва, так, зі Львова, з Києва, складно навіть уже сказати.
Зі Львова.
От як ви гадаєте, от чому так?
Ну, я в першу чергу завжди казав так, як воно є. Тут у вас зіграло важливу роль це піднесення людей всередині. Вони в одних прокинулись великий рівень патріотизму, інших прокинувся великий рівень до любові до свого міста, до своєї землі. Тобто всіх, от, і воно все з'єдналося в одну таку велику спільну енергію. Не хочу, не буду завуальовувати. Голова адміністрації ваш дуже постарався над тим, пан Коломойський, щоб забезпечити мир і спокій в області. Тобто це без реклами, я його особисто не знаю. Але то, що я бачу, яке є відношення до простих людей, які хочуть захищати державу, ну, це реально дякую. Тобто я ніколи, <laughs> кажу, не мав відношення до політиків, ніколи їх не хвалив, чи бізнесменів, чи олігархів, але я кажу, зараз це видно, що людина старається і її болить за місто. І в даному моменті замітно, що і ще й за Україну.
А щодо ситуації на Сході?
Тобто,
От зараз йде антитерористична операція.
дивіться, саме основну місію, що ми зробили в державі, це ми ізолювали від сепаратизму області, тобто лишили, от є явні признаки в Донецьку і в Луганську, та, треба боротися кожен день, але ми відокремили, тобто ми максимально близько до цих саме гарячих місць. Тобто. От, там зараз ідуть бої, зараз...
Я перепрошую, телефонний дзвінок. Алло, добрий день, ми вас слухаємо. На жаль.
От, і там зараз ідуть бої. Я хочу сказати навіть трохи так, може, радикальніше, що є люди, які там створюють якісь Донецькі Народні Республіки. Я не спорю, вони живуть на Україні. Для мене це є люди, які хочуть роз'єднати державу. Це є вороги. Тобто вони мають відповідати перед законом. Можете називати їх сепаратистами, терористами, як хочете, але це є люди, які порушують закон. Плюс до того є найманці з інших держав. Тобто, якщо Путін просто неземної величини брехун, я вам скажу так, каже, що він не має ніякого відношення, ну тоді треба дуже жорстко виганяти оцю наволоч з наших областей. При тому тих людей, які в Донецьку піднялися і взяли зброю і воюють проти нашого війська, потрібно наказувати в рамках закону. Тобто тут дуже все просто. А з людьми, які прості мирні населення, вони хочуть десь від'єднатися, це питання дуже важке і що я можу сказати? Треба переконувати, треба показувати. Це і зараз питання влади.
Питання нового президента, напевно, нового уряду, який створиться після того, як буде пан Петро президентом. Наскільки вони вникнуться в проблеми регіону, області і так далі. Бо зараз, кажу, ці області вони були просто убогі, що до них ніхто не звертався. Їм, можливо, гроші і дотаційно давали, і казали, але з ними ніхто не займався. Не займався, не приїжджали, не спілкувалися люди. Може, ви хочете так, а можливо, ви хочете так, а можливо, вас щось турбує. Тобто ними ніхто не займався. Там хай твориться Божа воля, так не може. Президент має в кожному регіоні знати, що відбувається, в кожній області. Тобто не кидати там на поталу. От і все. І тепер ми маємо результат. Це всі президенти винні. Кучма, Кравчук, Ющенко, Янукович. Ну, подивимося, що Порошенко не був винен в тому, що Україна от такі проблеми. На рахунок об'єднання і єдності питань взагалі нема. Ми єдині цілі. Ті, хто піднімає питання єдності, той хоче роз'єднати державу. Тобто, чим менше ти про то говориш, тим більше виникає питань. Ми є всі єдині. Я зараз знаходжусь в Дніпропетровську, спілкуюсь на українській мові, мене всі дуже прекрасно розуміють, я всіх дуже тут люблю. У мене сестри чоловік жив в Краматорську, переїхав до Львова, почав українською спілкуватися. І почав спілкуватися українською не через те, що йому хтось там казав, ти москаль, ти говори українською. Він просто перейшов, тому що він в середовищі україномовному. Якщо людина приїжджає з заходу і тут більше російськомовного людей, вона приходить на російську мову, ну це не є гріхом, не є бідою, будь ласка, спілкуйтеся хоч на китайській. Головне, одне одного розумійте і любіть, і поважайте. А мова це таке. Питання історії, знову ж хочу сказати, що не потрібно. Не потрібно піднімати цього. Тобто Україна просто має великі регіони своєї історії. На Заході свої герої, на Сході є свої герої. Не потрібно цього плутати. Потрібно поважати один одного. А хто спекулює на цьому, це я просто кажу люди, які десь зацікавлені, можливо, навіть якісь агенти ФСБ. Тобто від душі. Хочеш вшанувати пам'ять, де вшануй. Хочеш ще якусь зробити акцію, все зроби добре, але ні в якому разі не роби з того піару і не роби біди. От і все.
Я вам дуже дякую, що багато хотіла запитати, але, на жаль, вже час вичерпано.
Та нічого.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас у студії був відомий сотник Майдану Володимир Парасюк. Володимиру, дякую, що ви до нас приїхали, знайшли час.
Тепер я працюю в штабі національного захисту Дніпропетровської області, щоб ви знали.
Так, ми дякуємо вам та всьому народові України, який захищає нас.
От.
І маємо надію, що вже дуже скоро так, все буде добре.
Та буде, мусить бути добре.
І
Ми ж оптимісти, українці оптимісти завжди, і вони вірять в світле і добре майбутнє.
дякуємо вам. Нашим глядачам я дякую, що ви були з нами.
Тримайтеся.
До побачення.